Можу тепер спокійно дивитися на пацієнта, де в нього що є. Це в мене показник саме роботи сальних залоз, порфірини. І дівчинка звернулася за периоральним дерматитом лікування, тобто тут імунітет знижено. Так, що можу ще показати? По чутливості дуже видно, тут судини всі видно, вони достатньо такі скупучені, запалені, тобто треба буде працювати саме з судинною ланкою. Інші такі, як акне, пігментація, чорні цятки, пори, зморшки, більш-менш непогані показники. Так, зараз подивлюся, це тепловий такий маркер, і видно одразу, де йде запалення. От вона звернулася з периоральним дерматитом, і ми одразу бачимо, що тут йде.